Працівники Д Б Р провели обшуки у заступника голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів України щодо можливого введення в оману суду. Так, обшуки проводилися з метою виявлення доказів, які можуть свідчити про умисне надання неправдивих показань на користь колишнього судді Макарівського районного суду Київської області. Адже було встановлено, що заступник голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів України перебуває у дружніх стосунках з екс-суддею. За попередніми даними, заступник посадовця під час допиту у якості свідка у кримінальному провадженні за підозрою екс-судді у вчиненні смертельної Д Т П міг надати завідомо неправдиві показання, поєднані зі штучним створенням доказів захисту. Санкція відповідної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. Нагадаємо, йдеться про смертельну Д Т П за участю колишнього голови Макарівського районного суду Київської області Олексія Тандира, який, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, збив на блокпосту двадцятитрьохрічного військовослужбовця Нацгвардії. Тоді український захисник загинув на місці від отриманих травм.